Всегда нині приснула віки віком. ви дітей, поклонімся Цареве нашому Богу, і поклонімося Христу, Цареве нашому Богу. Прийдіте, поклонімося, припадеш Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому, Господи, душа моя, Господа, Господи Божого, величе на серці зіново. Лисий сил, є за я користую, збирай на бойову хожу, водами, привисне своя, вола своє, буде на я на святохи, своє свят плавання ограничено, восвоє землю на твердий я, не прекнення по вік віка, задіяння, проста не тобоє, От запрещений Твоя повітну, тут ласа, рома Твоєго бояться, Є, що і... Третью, Боже, сіло, не стояшь, і, эти, ради Божии що не прийду. Щоб тя покритий землю, сила істочників деблі, посиньо полюдоводи, води, пається звірі сенти, я ж до донари, жажду свою, на те, тися небесне, привітаю, то це віднікам, я дядла, і справи зброї своїх подальотви, насидиться земля. Роза пай до вас котом, і слабна сужба чоловіком, і застигні від землі, вона веселить веселе, веселе в серце чоловіка, стає дає. Серце чоловіка укріпить. На Насиля це тебе, бо не кедриванці, на садив, там птіці возніздяться. можу лише в світі ми хоми високі ланьками, прибіжище заяця, сотворили з тону времена, сонце повзна запасво. Положилися тю, і без ножни же просить віри до правні, ким не рікаючи, восхитити, тих же скатє Бога, пи собі. Ось я сонце й собравши і вложи свій плягу. Ізиде чоловік на діло своє, і на своє Я, Господи, діла своє до вечора. Я позволичу, що діла Твої, Господи, свято при мудрості сотворилися, і спалися земля, твари Твоєї, Сіє море велике, пространно є, та магатий жені ще слава, не молиться, великими, там храблі преплаває. Силу стали зругатися, йому, сяк ти печай, да те пишемо благо прем'єр. Твершкою руку, ся чиска й сповниться благости, Откращи, тобі лице возм'ятуться, ти ми чудовища до тебе свої землі. Буде слава Господньому віки, возвеселився, Господь, ділі свої, зі землі. Стиця, прикасайся, ворами те м'яцах, Господь, Господи, в животі моє, Богу, моєму дам, де жиє, Господи, це бесіда моя, а що возвеселюся, Господі. Дай ще підрізниця землі, беззакони це кожен небити, благослови душа моя, Господа, возназапад собой, положилася ті весного. Як воздолиси, діла Твоє, Господи, вся примудрості сотворили єси, Слава Існу і Святому. Аллилуйя, слава Божа, Аллилуйя, слава Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, миром, Господу, помолімся. У свишній мірі спасені душ нашу, Господу, помолімся. O всього ofere благослоjen святих Божих церквей, свіднині всі Господу, помолімся. О святім храмі самисовірові благововідним і страхом Божим, ходящих вонь, Господу, помолімся. О святім вселеністі мархирей, нашим Francisco, blazenish Patriarchs, святу славі. І о Архієпископів, архієпископіх митрополитіх і Боголюбивих єпископів наших, Чеснім Пресвітерстві, во Христі, діяконстві, а всем люди, Господу, помолімся. Обокраним ім народі нашому, придержавши властих наших, і о всім воїнстві, Господу, помолімся. помолімся. Освіті, обители, сей і всяком граді, весестрані вірою живущих них, Господу, помолімся. Облав розтворені і зобілі плодов земних і временних мирний, Господу, помолімся. Оплаваючи, путешествуючих, недугуючих, страждущих, пленених і о спасені, Господу, помолімся. Господи, о збавитися нам від всякі скорби, гніва й нужди, Господу, помолімся. Господи, Заступи, спаси, помилуй, сухрани нас, Боже твоєю благодатію. Господи, Пресвятою, пречистою, преблагословенною славною владичицю нашу Богородицю і пресну, Діву Марію, всіми святими, помінувши самі себе і другу друга, і весь живот, наш Христу Богу предаді. яко подобає тобі всякає слава, честь і поклонення Отцу, і Сину і Святому Духу, нині пресно, і во віки віков. До Господа в скорботі мої взивав, я, почув мене, Господи, визволь душ моїх губ неправедних та від язика облеслоного, що дасть тобі або що доложиться тобі до язика облесного, стріли сильного на гострі з вугіллям пустинним, горе мені, бо наняння моє затягнулося, я, майже шатрами кедарськими. Довго подорожала у вигнанні душа моя. З ненависниками миру я був миролюбний, коли промовляв до них, воювали зо мною даремно, зводжу очі мої в гори. Звідки прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що сторю небо і землю, не дасть похитнутися нозі твої і не задрімає хронитель твій, ось не задрімає не засне хронитель Ізраїля. Господь охоронить тебе, Господь, покров твій. На праву руку твою У день сонце не опалить тебе ані місяць уночі. Господь охоронить тебе від всякого зла, Охоронить душу твою Господь, Господь охоронить вхід твій і вихід твій від нині до віку. Зрадів я, коли сказали мені «До дому Господнього підемо, стояли ноги наші у дурах твоїх Єрусалими. Єрусалим, збудований як місто. Чиї будівлі злиті воєдином, бо туди зійшли покоління, покоління Господні на свідоцтво Ізраїлеві і сповіти ім'я Господнє, бо там поставлено престол для суду, престоли в домі Давида, ж миру для Єрусалиму, і хай буде достаток у ти, що Тебе, хай же буде мир у мурах твоїх і достаток у вежах твердинь твоїх. Задля братів моїх і ближніх моїх говорив я мир тобі, задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі, до тебе, що живеш на небі, зводжу очі мої, ось як очі рабів до Господині своїх, як очі рабині до рук Господині своєї, так очі наші до Господа Бога нашого, допоки ущедрить нас, помили нас, Господи, помили нас. Бо надміру сповнилися, сповнилися ми зневаги, надміру сповнилася душа наша знущання ситих та зневаги гордих, якби не Господь би був з нами, нехай же скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали люди на нас, справді живими пожерли були нас, коли розлютилися злоба їх на нас. Справді, вода потопила б нас, половоддя перейшла душа наша, справді перейшла душа наша, воду нестримну Благословен Господь, який не видав нас на здобич зубам їх душа наша, як пташка, визволилася із сіті ловців, сіть розірвалася, і ми визволилися, поміч наша від імені Господа. Що сотворив небо і землю. Слава Отці, Сини, Святому Духу. Аллилуйя, лилуй, аллилуйя, слава тобі Божа. Аллелуя, слава тобі Божа. Аллилуйя, слава тобі Боже! Поки, поки миром Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятую, пречистую, преблагословенної славною владичицю нашу Богородицю і пресну, Діву Марію, з усіми святими, помінувши самі себе другу друга, і весь живот наш Христу Богу предадим, Яко Твоя держава, і Твоє царство і сила, і слава Отца, і Сина і Святого Духа, нині пресно, і во віки віком. Господи, возла Тобі ослишення, вослишим я. я, Господи, О, Господи, возлати ослишення, Бодь мила самолиня моєго, не навозватиме Тобі, воспишим я, Господи, хай справиться молитва.

Ви, Пані ми час ми моє потім полані моєму, я розкажеся зі того, як я покрипиш, не баче, і спаде, стенеться душу мою, і стойнеться, і мене твоє Божий. Сумолення моє, а ще беззаконі насреши, Господи, перед Тобою стоїть, я по тебе, очищась, єсть прасне мукам. може, скипав, пролишившися, в раші вознашення не зложи. І сповідаючи блаженні предмочити, я щося на сради дебельством плоти. і пречисте страсти притепівша волею, і сточившаміру, посвіщеній безстрасті. Є. І мене ради буде Господь, Потерпі душа моя, во слово Твоє, купова душа моя на Господа, стерентів во я, не уніла славна я, ні та же і сарвілчу. Боже Ракс, с ними законно пострадавши, і ончань, божественною росою духа Сывша, и бывшая столпой благосвядя, і, і благоприятные жертви, і приношення бречи. Шотині до нощо страже до добвати Ізраїль на Господа, як омно світло, сонце, словною совкупця, не однілою, прогодилася та ратія, лих звідси, мовчи мочислен, мученическою кров'ю обогрившихся і світо іскущаючись, вселившися, вже в небеснірній покой, і їже всіх страдали стада світло диковство. Яку, Господа милости мною ногою збавланіє, і, і, і той і збавити Ізраїля в цій законіє, його. Отче, богоносне Боже божественним смислом укріпив світліша, я мужеством, божеством, мудрим желає. Правдою вже всю силу душу оправил, єси, мудролюбніше, колесницю прекрасну, доброділе состроїл єси, на нь же всі радуяся, вошелисик к висоті славна. Голій, Господи, всі серце, похвалити всвітлю. Снесте пана, пословієму, просвіти лиси преподобна, я кажу, копіностою радость остирає на хулини очі ретики, бо желі, пише вишні, є, я же сподобався причаститися, чудна, престоя престолу, все царя. Садитання, котвердися, милості на нас, істина Сподня перебиває Твовік, очего нас не стефана, воздержані, Могуня, гаяв, в первовиновному востищі сотвориси і отверлий симвіра смущання. І молви отряс, хума, чистотою, срастворився, все мудре желання, во існу країні, Бого мудря преподонаці, сини свядом, Духу, духові, не і пресною, войні віком, дівства, сосування. І чистий Божий красна шилища, молю чесноє. душу мою тіньше, озлобленою ядом зміїним, юнашленою умершленою якодосла я людях, вірних ся возвели шившую Мудрость прості, світа тихи, святина слави безсмертна, Отца Небесного, святого, блаженного, Ісуса Христе, пришешена за пасова, ти дівча свідача. Отца и Сына и Святого Духа Бога. Достоин не сымося времена пред ветем гласы Мудрость в Боже, живо ім'я Твоє я, і в селі Твоєї суде, Боже, услиши молитву мою внуши глаголи уст моїх. Боже, во ім'я Твоє я, і в селі Твоєї содень. Боже во ім'я Твоє спасим. Оби, Господи, мачер Сай, безріха, сократитися, нас, славанися, Господи, Господи Боже Отець наш, і прославлений, на твоєму віки. Амінь, Господи, милоство на нас, якож побаком на тях, слава ни си, Господи, Господи навчим оправданням Твої, слава Владико, владиком, оправданням Твоїм. Святих, просятим, оправдані Твоїми, О, Господи, милость твоя повітря, року твої не брезре, тобі подавай хвала, тебе подобає тіні, післа подобає святой святому духу, мені пресноє во віки віков. І вечерню молитву нашу, Господеві, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєї благодатію. вечора всего совершенна, свята, мирна і безрічного Господа просі. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просі. Прощення оставлення гріхові привічені нашого Господа просі. Господи, Добрих і полезних душам нашим і мире, міровив Господа просі, Падаю, Господи, прочі врем'я живота нашого, мирі покоєні скончати у Господа просі Падаю, Господи, християнські окончини живота нашого, безболізне, не мирне і доброго відвіта на страшнім судищі Христові. Просі, присвятою, пречистою, преблагословеною славною владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію. Со всіми святими пом'янувши самі себе друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади, Господь. Як о благ і чоловіку, любить Бог, єси тві слава, посилаємо Цю і Сину, і Святому Духу, нині, пресне, ба віки віком, ми російно, глави вашого, Господові Амінь. Буде держава царстві Твого благословеного і препрославленого Отця і Ісина, і Святого Духа, нині пресно пресної, во віки віконі, обосельських духом Святим просвітил Єси Христа, і нашу скверну Верховнуті рада, мой Божа, і, і помилує. Тебі возведу очі мої живущими на небесеси, як у очі Рав, руку Господні своїх, як у очі рабині, в руку Госпожи Своя, так у очі наші, Ко Господу Богу, нашому, Дон, держав, не модожа, книжний ученики. Дух Твій святий, казатель, є ви, Христе Боже, і мого віщаним благовласієм язиков прелесть упразни, празне, яко все сила. Помила нас, Господи, помили нас, яко обо мною, з панухом вся нечеженя, Хай паче, наповниться душа наша, поношення обзуюши і уничиння. Жертво, душевлена, всеження, я, Мочи лице за заколені, совершенне Божия, Бога, знайшов Бог, знає мої овча, ограда волком не входна, молітися нам у посени, бити свами, на воді упокоєнія, слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і нині пресно, і во віки Амінь. І збаве не от нуж наших. мати Христа, Бога, роше всіх Творця, да всі Тобі. радуйся єдино предстательство, душ наших нині, от пущай раба Твоєму. Bye. Mm -hmm. Безсмертний помилуй нас, святий Боже, святи, кріпкий, ся безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, <клес> святи, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, оцей сяни, святому Духу, і нині пресному віки Пресвята Присвятий, році, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владико прости беззаконня наша, святи, посіти, сина, немощі наша, імена твоя роди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славуй, сяни, си, святому духу. І нині пресною, віки вікова, Боже наш, жиси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яка на небесі насипли, і наш насушний даж до днес, і нам долина, шо, остав нам наші, наша, я ми остане божником нашим, і не роди на свої скушання, не іспав нас лукавого. Як у Твої царство і сили, і слава Отца, і Сіна, і Святого Духа, нині прияснива, віки віков. віконі, мочениця Твоє, Господи, воскредання свій віцеприяше, не тлінне тебе, бо нашого, ймо, що покріпосту, ймоче дали не зложи, закрошиша для мене, неможни да засти, їх молитвами спаси душі наша. От Суйсини, Святому Духу, православ'я, наставнича, благочасті і чистоти, вселене, світильнича, вонаше стуюче, водохноване, і удобрання, Стефане, премудрю Ученьми твоїми вся просвітиси, цівниця, духовне, Христа Бога, спастися душам нашим. Ми Мислена, брата, жизнь, непречиста богородиця, притикаючих тобі вірної слави от Бі. На славе пресвято і Рождество Твоє, во спасення душ наших. Помилуй нас, Боже, по велиці милості милости Твоє, дам тисяче, і помилуй, Господи. Боже. Є молимся молодом все освятішим вселенсім архираї нашим францисі попірим, сім'ї блаженішим патріархів, нашим святославі, і о правосвященніших архієпископіх митрополитіх боголюбив єпископів наших, і о всечаснішому ці наших ігуменійоні, о служащих і послуживших во святій обидва лисей, і о цих наших духовників, все кресті, браті, і во Христі, браті наших. Єще молимся об бо народі нашому, передержавши власти в наших і осім воїнностві. Господи, помили. Господи. Помилуй, Господи помилуй. Є ще молимся, предстоящих людей, пожидаючих о Тебе великі, багатії милости, затворявши нам милостині за вся православна християни. Господи, помилуй. Господи помилуй Яко милостивий милостиві чоловіку, любить Бог, Ясії, тобі славу, села, і і Сина і Святому Духу, нині пресно, і во віки віку. Не Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос, істинний, Бог наш, молитвами, причистиє, своє Матери, святих славних і всехвальних апостол, і живо святих Отця нашого Николая, Архієпископа, Мирликійського чудотворця, і святих мучених Терентії Неоніли, і преподобного отця нашого Стефана Саваїта і творця Канонов, і святий мучениця Параскеві Яжі і віконії. Іх же пам'ять пам'ятничь совершаєм і блажених преподобно мучених клементяр Химадридоновського Леонтія Екзарха, і всіх святих помилити, спасет нас, як благ і чоловіко -любі.